Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми вчили з вами тему Новий рік, Різдво. Давайте його повторимо. Будь ласка, Новий рік, New Year. Різдво, Christmas. Щасливого, веселого Різдва та щасливого Нового, Нового року. Merry Christmas and Happy New Year. Молодці. Різдвяний вінок, wreath. Санта Клаус, Santa Claus. Подарунок, present. Сніг, snow. Сніжка, snowball. Сніговик, snowman. Сніжинка, snowflake. Молодці. Прикраса на ялинку, bauble, гірлянда, garland. Молодці. Санчата, пам'ятаєте так? Sledge. Ковзанки, skates. Ката, е, ковзанки skates, лижі, ski. Узимку що роблять е, діти? Children can make snowman, так? And play snowballs in winter. Діти ліплять сніговика та грають у сніжки зимою. Так? Ще вони що можуть? They can ski, skate and sledge. Вони можуть кататися на лижах, ковзанках та санчатах. Добре, сьогодні ми з вами почнемо нову тему посуд, dishes. Listen to me, please. Слухайте мене, будь ласка. Napkin, napkin, серветка, plate, тарілка. А, перед цією темою я хочу вам ось що сказати. Я нічого не вспіваю. Мені потрібно сервувати стол та потрібна ваша допомога. Ви мені допоможете? Да. Чим, е, яка допомога? Repeat, listen to me and repeat after me. Слухайте мене та повторюйте зі мною. І так, napkin – серветка, plate – тарілка, knife – ніж, spoon – ложка, fork – виделка, cup – чашка, glass – склянка, kettle – чайник, saucepan – кастрюля, fry pan – сковородка. Listen to me. Once more. Ще раз слухайте мене. Napkin – серветка, plate – тарілка, knife – ніж, spoon – ложка, fork – виделка, cup – чашка, glass – склянка, kettle – чайник, saucepan – кастрюля, fry pan – сковородка.
Вимовляйте, будь ласка. Е, Серветка, будь ласка, napkin, тарілка, plate, ніж, knife, ложка, spoon, виделка, fork, чашка, cup, склянка, glass, kettle, чайник, saucepan, кастрюля, fry pan, сковородка. Тепер пишемо слова. Napkin – серветка. Napkin, napkin – серветка. Plate – тарілка. Plate – тарілка. Knife – ніж. Knife – ніж. Spoon – ложка. Spoon – ложка. Fork – виделка. Fork – виделка. Cup – чашка. Cup – чашка. Glass – склянка. Glass – склянка. Kettle – чайник. Kettle – чайник. Так? Не, я не поспішаю, будь ласка. Saucepan – кастрюля. Saucepan – кастрюля. Fry pan – сковородка. Fry pan – сковородка. Перевіряємо. Napkin – серветка, plate – тарілка, knife – ніж, spoon – ложка, fork – виделка, cup – чашка, glass – склянка, kettle – чайник, saucepan – кастрюля, fry pan – сковородка. Розуміла? Домашнє завдання – вивчити слова на тему посуд. Посуд, dishes. До побачення, goodbye.